І так, прийшла черга до покупки від WORCRAFT болгарки сто двадцять п'ятий круг, безщітковий двигун, обороти від трьох тисяч до вісім з половиною тисяч, різьба під круг чотирнадцять міліметрів. Відкриваємо коробку. В комплекті є захисний кожух. Ось такий цей захисний кожух. Далі ручка. Всередині в ручці є ключ. Ось такий ключ. Дуже зручно, що всередині ручки наподобі деволта, там теж ховають всередину. Так. Інструкція. Сама тушка. Достав. Ось така наклеєчка Made in China. Модель C A G S двадцять L I B S сто двадцять п'ять W T вісімдесят два п'ятдесят. Так, працює від акумуляторів двадцять вольт. Кнопка фіксації, вентиляційні отвори. До речі, тут чимось вона промащена. Ось так виглядає гайка, прорезинена ручка. Без акумулятора є зміщення центру ваги, звичайно. Ось посадочне місце на три контакти. Є індикація е, потужності, чи точніше швидкості оборотів. Ось так вона виглядає в зборі з акумулятором на чотири ампери. Тепер вона нормально сидить у руці. Пробуємо включати. Це на першому мінімальному режимі. Переключається шляхом натискання клавіші в третій режим.